Привіт усім! А чи знаєте, які втрати понесла Україна через блокаду українського кордону з польської сторони? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте хоч приблизно, яка це сума. Я коли дізнався, чесно, в шоці був. Реально, це дуже багато. І це от за місяць блокади кількома людьми пропускних пунктів України. І ще то, що сьогодні сказав прем'єр-міністр, тимчасовий прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, це реально також здивувало мене і, напевно, багатьох з вас здивує, якщо ви ще не чули. Я зараз про це розповім. Дуже вас попрошу підписатися на цей канал і, звичайно, поставте, будь ласка, лайк та зробіть репост. Це дуже допоможе цьому відео розповсюдитись на просторах інтернету і, звичайно, підтримати україномовний контент. Тому підпишіться, поставте лайк, зробіть репост. В коментарях поділіться своїми думками, якщо знаєте, яку шкоду в цифрі принесла блокада українського кордону, а вона ще не закінчилась. Внаслідок блокади чотирьох пунктів пропуску на українсько-польському кордоні експорт товарів знизився на сорок відсотків, а державний бюджет України втратив дев'ять цілих три десятих мільярда гривень. Яка це сума? Це чиїсь зарплати, це покупка снарядів, це покупка зброї для військових і багато-багато іншого. Тобто це шалені гроші в даний момент, в даній ситуації, коли Україна воює. Про це говорить голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Безперечно, це потужний удар по нашій економіці та по нашому експорту. Ми маємо на сорок відсотків зменшення експорту через відповідні сухопутні пункти пропуску. Маємо заяву від перевізників про втрати в сорок мільйонів євро тільки за перші два тижні цієї блокади. А якщо говорити про бюджет, то за результатами листопада можемо чітко визначити, що бюджет втратив дев'ять цілих три десятих мільярди гривень від недонадходження митних платежів. Це величезні гроші, які недоотримала армія і які конче нам сьогодні потрібні, сказав Гетманцев. Ось так певна група громадян Польщі, перевізників, маленька частинка, зробила так, що Україна недоотримала, ну, грубо так, майже десять мільярдів гривень. А ми зараз в Європі гроші позичаємо, вони нам допомагають в Америці, позичаємо, вони нам допомагають фінансами. А тут збоку кілька людей перекрило кордон, і ми недоотримали десять мільярдів гривень. Це просто якийсь космос. Тоді, коли країні потрібні гроші, зброя і допомога, допомогли. Дякую. Класно. Також мене дуже здивувала заява прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, який так сказав, ніби так мало бути, ніби все нормально.
Відкрию завісу таємниці. Я пообіцяв перевізникам і дотримаюся слова, що ми будемо дуже жорстко вимагати повернення системи дозволів на перевезення українських вантажів і водіїв, які прибувають до Польщі. Про це, до речі, він заявив п'ятого грудня під час конференції. Тому якось це не є секретна інформація, я ніде її не придумав, це можна знайти в інтернеті при бажанні. По факту прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький говорить так: я блокую країну, Україну, яка зараз воює, якій зараз потрібна максимальна допомога, перекриваю кордон, єдиний шлях, яким Україна отримує кошти, яким отримує зброю, допомогу, заради того, щоб заробити бабла. Ну, якось так це дуже коротко і зрозуміло всім. Це я так зрозумів з його слів і з того, що коїться. Тому що, якщо би було бажання розблокувати кордон, це робиться миттєво. Це вказівка прем'єр-міністра, поїхала поліція, розблокувала кордон, до побачення. Все, ніхто нічого не блокує. Потім далі виясняйте, хто, що, коли і як. Але в даній, але в даній ситуації вказівка уряду, вказівка навіть міністра, не, не треба прем'єр-міністра, і там розблоковано все. Тобто це питання кількох хвилин, один невеличкий дзвінок. Одне радує, що цей уряд теперішній, який є тимчасовий, і цей прем'єр-міністр підуть вже на пенсію скоро. Можливо, вони там з часом захочуть повернутися, але вони не мають більшості, їх не підтримує більшість, вони її не можуть сформувати, бо вони не мають з ким, і вони не зможуть працювати. Тобто прийде новий прем'єр-міністр, прийде новий уряд. Невідомо, як себе буде поводити новий уряд, новий прем'єр-міністр і всі, хто прийде з ним. Але сподіваюся, що точно краще, ніж теперішня влада в Польщі, тому що вона або бездіє, або підтримує тих, хто шкодить Україні. Це добре, коли польська влада, італійська, німецька, будь-яка інша влада підтримує своїх громадян. Але тоді, коли ті громадяни не шкодять іншій країні. Підтримувати треба своїх громадян, все як має бути. Але коли це порушує міжнародне право, коли це заважає Україні оборонятися, заробляти гроші, щоб оборонятися, перешкоджає допомагати Україні, ну це неправильно. Це не вся Польща встала і пішла, заблокувала, сказала щось проти. Це якась маленька частинка певних там незрозумілих мені людей, які, не знаю, можливо, десь там сидять на голці від е, московитих. Теж невідомо, там, там може тягнутися слід далеко куди. Але отак підтримувати кількох людей, які заблокували всю країну, ну це неправильно. Звичайно, що ми цей кордон розблокуємо. Це сто відсотків. Звичайно, що ми домовимося з будь-якою владою в Польщі, чи теперішньою, чи та, яка прийде завтра, чи післязавтра. Це точно станеться. І ми домовимося, і все буде добре. І кордони будуть працювати, і все буде їздити, всі будуть заробляти. Але в даний момент отакі втрати, які понесла Україна, нам ніхто не компенсує, а вони потрібні вже на вчора. Грошей категорично бракує, підтримки категорично бракує, зброї теж бракує. Це все коштує грошей, які нам не дали заробити кілька людей.
Кілька перевізників, які вирішили, що вони можуть це зробити. Вони це зробили, так. Але які наслідки будуть? До речі, в Єврокомісії сказали, що вони не будуть йти на поступки для Польщі. Вони далі підтримують безвізовий режим для вантажів з України, і вони будуть всіма можливими шляхами давити на Польщу, щоб так воно і збереглось. Тому що для України це також життєво необхідно. Такі перевезення дають нам можливість заробляти, дають можливість захищатися. Тому це буде поки що ще зберігатися. Щодо того важливого пункту протестувальників ще не було розмови як такої, як дискусії компромісу. Поки що інші пункти обговорюються для автомобілів без вантажу, можливо, ще якісь там нюанси, можливо, там щось є чергою будуть думати, можливо, ще щось. Але щодо відновлення дозволів для України, поки що розмови як такої не було. Я сподіваюся, я впевнений, що все владнається і все владнається в позитивну сторону для України. Але хотілося, щоб це вже сталося сьогодні, негайно вже, щоб економіка працювала далі, щоб люди поїхали, люди почали теж заробляти, люди не стояли в заручниках на польських кордонах. Цього мені не хочеться. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали лайком це відео, зробили репост і підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.